Шафа керування теплокамери Т К чотириста вісімдесят складається з двох елементів. Це автоматичний вимикач і терморегулятор на двадцять п'ять ампер. Вмикаємо автомат, загорається червона лампочка, яка сигналізує нам про підключення до мережі двісті двадцять вольт. Далі світиться зелена лампочка, яка означає, що розпочався процес нагрівання. Налаштування терморегулятора відбувається двома клавішами плюс та мінус. Затискаємо на декілька секунд клавішу плюс, коли екран заморгає, починаємо задавати максимальну температуру. Потім чекаємо декілька секунд, значення встановлено. При досягненні даної температури терморегулятор відключить нагрів. Потім затискаємо на декілька секунд клавішу мінус і задаємо мінімальну температуру, при якій знову розпочнеться процес нагрівання. На цьому все. Детальніше на сайті або за номером телефону.